Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я буду озвучувати своїм голосом, а не з ботом голосом. М, Ну там озвучки, там все таке, я буду старатися сам, без яких там ботів. І сьогодні ми поговоримо, які ж новини були в світі Юрського періоду чотири, і що появилося в нових іграх, ну, іграх про Jurassic World, які оновлення. Я все розповім в цьому відео. То ви беріть там щось поїсти, а я приступлю. І хочу сказати, що я пропустив деякі кадри. Я хочу показати старі кадри, це ось цей кадр, і там показана дівчинка. Ну, там новий персонаж і нічого особенного. Ми переходимо к наступному кадру, і тут у нас якісь персонажі даже. Да-да. Наступний кадр це у нас показано хлопчик і дівчина. Не знаю, що, що вони так роблять, але ми дізнаємося, коли вийде сам фільм. А ось тут у нас локація чуть-чуть схожа на Ісла Сорну. Трохи напоминає там на Ісла Сорну. А може, в четвертому фільмі буде. Ми будемо на там на Ісла Сорні? А ми приступимо, які ж тварини появляться в світі Юрського періоду повернення. Ну, мені, ну, сразу хочу сказати, це фан-арти. І не сприймайте мене всерйоз. Тобто ці арти. І якщо вони не появляться, то не треба мене іскати і бити. А це у нас спинозавр. Це фанатський фан-арт, але він виглядає научно достовірний. А наступне це у нас мозазавр. Він теж научно достовірний. Це якщо странно. А наступне це у нас велоцираптор. Він теж виглядає, ну так собі. Тож виглядає з парку юрського періоду три. Якщо хтось дивився, то розуміє. А якщо хтось не дивився, просто подивіться. А якщо ви не фанат франшизи, то можете не дивитися. А наступне це у нас Кетцалкоатль, і він якось странно виглядає. В першому фільмі якось іначе виглядав. Да уж. Да.
Ну що ж, наступний це у нас гібрид Еворекс, новий персонаж. Я, ну, я хочу, щоб він появився. Думаю, а, мені говорять, що я ідіот якийсь. Ну, у, у людей є своє мнение, якщо що. Ладно, з вами я, гіганотозавр сорок чотири. Всі пока, до нових зустрічей. І в- я скоро зроблю нове відео. Так що чекайте і вибачте, що пропадав. Всім пока! І кстати, і кстати, я хочу сказати, що, що ось це там, там де все було зелений, там буде, щоб лайк підписатися, не буде. Тому що цей дурацький телефон не може цього зробити, блядь.